Всім доброго дня! Починаю новий блог з Греції. То Вікуська. І ми йдемо до моря. Йти нам до моря від нашої квартири приблизно 20-25 хвилин. Ну, назад вертатися під горку то більше. Ми йдемо. Інжир росте, ну, скажімо так. Дивіться, навіть тут якісь плоди маленькі є. Ну, як сміття.
Мама, де?
І ми туди йдемо вниз на пляж. Красота, красота. Дивіться, які тут будинки. Там гарно відремонтовано. Отут хотіла вам показати, бачите, тут оця квартира продається.
Вау. Мама,
То, напевно, кухня або туалет. Щось одне з двох. І там вхід так продається. І виду ніякого в них немає не стати. Інжир росте, як в Україні лобода.
Ну,
А тут такі гарні квіточки. Тут теж продається, тут вже трохи краща квартира, бачите. Балкон такий. Вид з балкону на сусідні вікна. Вікна на сусідній теж будинок. Тут ремонтують. Мені здається, то вид, не вид, то все залежить, яка ціна такої квартири. Бо краще мати трошки не суперкласну квартиру, але свою. І без кредиту. І тут теж, бачите, інжир як сміття росте. І тут такі, бачите, будинки, то типу як наша квартира нашого району. І тут маємо інжир. Можна рвати собі. Є плоди, вже трошки менше, було більше. А тут гранат росте, бачите, тут він хворий трохи. Але теж багато де гранати ростуть. Потім ми так до гори йдемо, додому з моря. Відео в мене буде таке довго, пару днів, бо ще їду до Польщі, до Варшави, там багато роботи маю і вертаюся назад на один день. Тут бачите, який виноград хтось тримає. А тут оливки. Красота!
Так, це круто, мама. Тут страшно. Мама, о, я таке люблю. Ну, ми купили люди, ми таке їли.
Молі, я люблю молі, да, бебі? Come. Так. Я люблю прийняти. Ой, я ще маленька. Да? А я маленька. Я люблю мураш.
Всім привіт! І починається моя подорож до Польщі. Все, папа, будиночок, скоро вернуся. Зупинка, але я боюся, що може не бути автобусу, і біжу пішки. На мене автобус чекає Кавала Салоніки, а потім аеропорт. Мене обсіла місцева банда. Я їду до Маськи, маю їй сухарики. Чш. Вони вже наїлися, а того бідне худе ще не їло. Так що мене зустрічає тут місцева банда, двоє там напереді, двоє тут. Чик-чик-чик, тікай звідси. То я для Маськи смаколики везу, що маю з собою просто в кишені. Тут хто ходить гуляти в Греції, беріть з собою якийсь корм в руках, напевно. Краси зранку. Там сонечко встає. Кавала. То я так біжу на вокзал. Не дивіться, хіба не краса. Ще таку вам красу покажу. Виглядають автобуси. Наш в 9 годині 137 Салоніки Експрес. Там є кафе, каси. Мій автобус. Я вже в Польщі, їду в центр Варшави. Так що якось так. Зараз покажу вам автобус. Білет коштує з Модліна до центру Варшави 40 злотих.
Всім привіт! Я вже в Бревінові, там споткання волонтерів. З ядодільні я біжу до них. Дивіться, який Бревінов гарний. Там стара пошта. Та лавочка, яка йде до ядодільні завжди, і ми теж. А то наша ядодільня. Я тепер волонтер онлайн. Всім доброго ранку. От, бачите, наша Маська. Наша красуня, така красуня, красуня. Впізнала мене, але ще живота гладити не дає. Обіжається на нас. Що можу сказати такого цікавого? Нині в нас з Маською дуже насичений день. Дуже, прямо дуже. Зараз буду бігти з нею до уженду, потім, бо мені потрібно, потім буду бігти з Маською до клініки, ветклініки, для того, щоб їй дали заспокійливе. Я маю лікарство заспокійливе, але вона в мене його не з'їсть, я не знаю, як його дати. То буду там давати лікарі, або не лікарі, як то? Котячі лікарі. Потім після тої ветклініки маю скоро бігти, дуже скоро бігти в Блю Сіті. Хто знає Варшаву, знає, де є Блю Сіті. Мій паспорт закордонний український готовий. Після того треба дуже скоро в аеропорт Шопена. А чого дуже скоро? Бо я навіть не можу на 5 хвилин запізнитися. Я маю бути за 120 хвилин до відправки самольоту. Не можу за 1,5 години прийти, бо карту покладову онлайн я не змогла зробити. Я буду робити на лотніску. Мені сказав, що мій білет не може того зробити. Тільки на лотніску. І як воно все буде, чесно кажучи, я навіть не уявляю. Чи впустять нас нині на самольот з Маською, чи не пустять, чи будемо йти пішки додому до Греції. Будемо бачити, бо трошки мені страшно. Плюс мені інформація прийшла, що мені змінили місця в самольоті, бо я купляла дорожчі місця, щоб більше було місця на ноги. І мене змінили мені місце. На що мені змінили, я теж не в курсі. Але все постараюся показати і пізніше розказати. Всім дякую, починається у нас квест. Бігання по Варшаві. Зараз з Маською ще чекаємо коло ветклініки. Хочу вам показати таку машинку стару, бачите? Там є.
Що можу сказати? Як комусь треба якісь перекладання на польську, на грецьку, на німецьку мову, не робіть в Україні документів, бо вони не дійсні в Польщі. В Польщі треба переклад, наприклад, свідоцтво про народження польське на польську, але зроблено в Польщі. Це так, просто думки вголос. Дали Масі заспокійливе, щось вона спокійніше не стала. Була така в шприці рідина, заплатила 49 злотих. Я б сама їй того не дала. А зараз чемно ми з Маською чекаємо таксі. Ще 20 хвилин чекати. І їдемо в Блю Сіті. А в Блю Сіті я маю забрати свій паспорт закордонний український. Може, хоч там пощастить. Дивіться. Куда? Ну, дивіться, то заспокійливе дали. Зараз мені ще втікне. Підписуйтесь, будь ласка, хто додивився, і ставимо вподобайку. Так, ми зараз в аеропорту Шопена в Варшаві. Як перевозити <laughs> кота, собачку в аеропорту? Сумку котячу ставите як з чемоданами, з валізками, з рюкзаками, а кота берете на ручки і переходите. Того я не знала. Тепер знаю, але назад не хочу. Тут ми сидимо в аеропорту, чемно я собі купила салатик. І дуже багато листя салату було. Воду за 8 злотих, напевно. І Вікусті купила ігрушку за 90 злотих. Вона хотіла, щоб я з Польщі привезла їй ігрушку.
Мася.
Та й купила. Тут ми чекаємо наш льот. Перший раз лечу такою дорогою авіакомпанією. І що можу сказати, Ryanair все одно рулить. Він кращий. Тому що дешевший. Тут вам ще показую, там машини були в аеропорту, тут вже контроль ми пройшли всередині. І наш льот був дуже невеличкий самольот. Так що всі люди, був повний майже самольот, хватило одним автобусом привезти.
Тут ми ще гуляємо з Маською, як Маська чемно сидить і думає, куди ж її везуть. Але було більш-менш тихо, тільки раз в самольоті я її витягнула, і вона хотіла мені втікнути. Тут, бачите, в аеропорту навіть її відкрила, поїла водою. В Салоніках навіть лила на неї воду, бо була така гаряча трохи, мені здається. Але все нормально, Маська адаптувалася. Зараз собі сидить у нас на підвіконнику і на дворі, з другого боку. Красуня наша, красуня. Тут щось в мене руки трясуться. Я думала, що у нас буде самоліт такий величезний, супер класний. Ну, не так то все було. І думала, що бізнес-клас буде, такі, знаєте, якісь дверці до бізнес-класу. Хоча я не купляла в бізнес-клас білет, і дуже добре, що не купила. Але я так планувала, думала, що супер luxury. Ага, звичайно, все було. І навіть більше трясло, чим в такому більшому самольоті. Але нормально все доїхали. Тут, бачите, заспокійливе для Маськи діє. Не втікала мені з того кошика, не втікала. То поки що в самольоті втікала. Бо я думаю, я в Тіктоку бачила, що кицько після того, як вже зльот пройшов, ставлять на ту, знаєте, той столик, який відкидається. Бо бачила в Тіктоку, в Польщі перевозили кицьку. Але тут я так зробила, мені сказали, ні, треба на низ її поставити, а на низу, коли була Мася спокійна, але коли була посадка і коли сідали, вона нервувалася трошки. А автобуси, машини було все нормально. Тут ми вже їдемо до самольоту і до нас самоліт. Я сама остання заходила з Маською, ми всі заходили вже на одні двері, можна так сказати. Ого, Маська моя хоче втікати. Втікати вона мені хотіла тут, я вже вдома на підвіконник зайшла і сіла. Ну, кажу, Мася класно все адаптувалася, більше на дворі проводить час. От бачите, червоний то бізнес-клас, а взаді то вже не бізнес-клас. І так ми з нею. Зараз я вам трошки покажу, яка краса. І покажу вам ще, як в самольоті, навіть як в туалет виглядає. А то нам давали безкоштовну булочку дрожжовку і давали чай. Можна вибрати було каву, чай або воду. І такий, бачите, так самоліт виглядає. Невеличкий. А це я. Привіт. І туалет. Як я вам туалет не покажу? Треба ж показати, не всі ж бачили. Мені здається, він більший, ніж в Гренаді. А то ми вже в Салоніки. В Салоніки вітайте нас. Ми так сідаємо. Саме тако, там над Піреєм летиш в Салоніках. І так собі, тако море, море, так думаю, аби сісти вже на тверду землю. Завжди трошки страшно. Ну, для мене.
Дивіться, як гарно. Світ дуже гарний. Деколи хочуть його зруйнувати. Красота, красота. Це Маська моя. То ми вже чекаємо, щоб доїхати до аеропорту. Ну, з самольоту. Сидимо з нею, жарко їй. Тут ми шукаємо, де. То в Салоніках в аеропорті ми шукаємо, де є білети, щоб поїхати до автовокзалу Салоніки, 2 євро. А тут, дивіться, трошки вам красу покажу. Тут сучасне місце і розкопки. То дуже класно дивиться. Можна йти погуляти. Хоч до того я того не дуже помічала. Бо завжди бігом, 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 як завжди. А так можна просто прогулятися таке. Йдеш, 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 тут бац, розкопки. Маєте музей безплатно. І тому я вам трошки показую місто, може, руки трясуться, бо то в автобусі їдеш. Хоча в мене і так ті руки трясуться. Бачите, там теж розкопки. Церква, розкопки, всі люди щасливі, бігають по своїх справах, щось роблять. А то ми вже на автовокзалі в Салоніках, щоб їхати до Кавали. Тут, бачите, Маська вже така припухша, ніде не втікає, можна бути відкрито. Але я подивилася, що в неї дуже гарячий язик, бо давала їй такі смаколики. Я бігом її водою, водою на неї воду полила трошки, вона трошки недовольна була, але доїхала. Тут ми вже вдома на наступний. Всім доброго дня! Ми вже на наступний день, бо в мене вчора камера розрядилася сильно, то повністю, і я не знімала відео. І замучені ми вже були з Маською. Всі були замучені. А тут таку Вікуся Масі купила ігрушку. Бо Вікуська скучила за своєю кицею.
А я теж бавлюся.
Ти теж бавишся. І купила їй таку гарну іграшку. Мася, привіт, ти як?
То бабуся. Я то не знаю.
Мася, все добре, вже трошки освоюється по хаті. Тільки не знаємо, як вікна нам відкривати.
Як як?
Всім дуже дякую, хто був зі мною. І зустрінемось в наступних відео.
Да.
А тут і Маська вже, бачите, адаптувалася. Раз нам хотіла спригнути вниз з того вікна. Зараз теж, може, буде, хотіла. Бо там у нас десь якесь гніздо є. Вона ж у нас полює. І багато часу на дворі проводить час. Ну, як на дворі, тако на підвіконнику. Ще її деколи прив'язуємо, таку маємо таку жилетку. Так, всім дякую за увагу. І до зустрічі в наступних відео. І там наше море. А тут Маська.